А що нас тримає в тих самих ситуаціях, в яких там ми живемо, і не пускає нас до якогось там росту, розвитку будь-яких сфер? Це наші старі програми, які ми за життя, як то кажуть, нахапалися. І от сухий день це дуже круто показує, як ти хочеш якусь там емоцію, незадоволення заїсти, а в тебе сухий день, і ти вже прийняла рішення, і все. І от тут дуже класно, в моєму випадку допомогла мені ходьба. Програмочку я свою вскрила, внутрішній діалог, незадоволення, таке з собою порівняння, якісь очікування. Її скрила, і тут зразу аби що з'їсти. Ні-ні-ні, ні, не тут то було, давай, ну, давай, ну, на ходьбу. І пройшлася годину, походила, проговорила, і все. І ніякі тобі емоції, все стишилося, емоційний голод пішов. Да, саме практика без їжі, без води показує нам, де ми реагуємо по накатанні, як то кажуть. І був би це день їжі, просто поїв би, змів би, що було і не було. А тут раз і ти вже відсік цю програму. Не знаю, чи зрозуміло, кому буде. Загалом наші всі ці шаблони, патерни старі, сценарії дуже класно висвічує практика без їжі, без води, бо ти тут чесний уже. Ти вже чесний сам з собою.